Тобі послання роду. Рід каже, що зараз перед вами стоїть якесь питання, пов'язане з фінансовою стороною вашого життя. І він каже, не поспішайте приймати рішення, добре все підсумуйте, перш ніж його приймати. І до вас прийде якась підказочка, вона буде несподівана, але коли ви її отримаєте, ви це зрозумієте, і рішення, яке ви приймете, воно обов'язково принесе у ваше життя стабільність. І підказка від колоди послання роду. Час. Це карта, ця карта каже, не поспішайте вирішувати якесь питання швидко, бо ви можете наробити помилок. Будьте уважні до себе, прислухайтесь до інтуїції, і вона підкаже вам, тому що це голос вашого роду.